І всім привіт, народ! Ви на каналі sensey_tv. З вами, як завжди, я, Назар. Сьогодні маю на огляді ось такий петличний безпровідний мікрофон. Пише Maono, але по-правильному мало би читатися Mono. Модель його Wave T1 Mini. Маю два ось таких комплекта. Тут комплект трошки побагатіше, можна так сказати, бо йде на два ресивера, два мікрофона і кейс. Ця же комплектація йде тільки з одним ресивером Type-C. Він же підходить для останніх айфонів. І два мікрофони та кейс. Тому війо до розпаковки. І, власне, розпаковка. Два комплекти мої. Тут комплектація буде така сама, як і тут. І тут така сама, як і тут. Тільки отут був такий ще досить кльовий з приємного дуже матеріалу мішечок. І не більше. Розпакую тільки цей комплект, так щоб особо сильно хронометраж не затягувати. І тут нас зустрічає, не дуже хочу витягувати, кабель для зарядки. І, здається, все тут. Тут є трошки макулатури, грубо кажучи. І самі мікрофони в кейсі з ресивером. Ось так вони виглядають. Повністю запаковані, нові, абсолютно не користувався ними. Тільки от для відео розпакував і все. Пройдусь коротко по характеристиках. Вони що тут, що тут, вони одинакові. Тому для прикладу візьму цю коробку. Заявлено до 100 метрів має передавати голос. Ресивер має приймати від мікрофону голос. Але я маю дуже великі сумніви щодо цього. Там, дай Бог, щоб 20 метрів воно ловило і адекватно працювало. Є схожий мікрофон, не пам'ятаю точно, чи Wave T5, чи просто Maono T5, то він по заявлених характеристиках має передавати також плюс-мінус 100 метрів чи біля 100 метрів. І не працює так. Типу, воно не передає на задану відстань, яку пише виробник в характеристиках.
З прикольних фішок, як на мене, зміна голосу в режимі реального часу, воно ж і Voice Changer. І звук записує, якщо вірити інформації тут вказаній, в якості CD, тобто 48 кГц і 16 біт. Не знаю, наскільки це правда, але раз виробник так заявляє, можливо, воно так дійсно і є. За ось цей комплект я заплатив, я там в подальшому буду казати за цінову категорію цих мікрофонів. І, до речі, в одному з цих комплектів ще був набір змінних оцих подушечок для вітрозахисту. Все, і от вся комплектація. Тому можна не переплачувати. Я заплатив за ось цю комплектацію побагатше. Заплатив біля 2100 гривень. То було в районі 48-49 доларів. Тому ці мікрофони за 49 доларів, вони вартують кожну потрачену на них гривню. Відпрацьовують вони відмінно. По налаштуваннях далі по відео я покажу, все розкажу, постараюсь максимально чітко, максимально детально розповісти. І переходимо далі. Продовжу. Я беру цей кейс, яким я зараз користуюсь, тобто один мікрофон, який зараз на мені, і беру Type-C ресивер, на телефоні вмикаю запис екрану. Десь збоку я виведу відео з самого телефону для більшої наглядності. Вмикаю сам ресивер. Обов'язково завантажити ось додаток Maono Link і витягаю, власне, другий мікрофон. На екрані телефону зараз бачите основна, можна так сказати, сторінка додатку. І мікрофон підключений один, бо другий мікрофон підключений до iPhone через ресивер Lightning. І натискаю кнопку Старт у програмі. І попадаємо ми, можна сказати, в більш розширені, обширні налаштування. Тут є, власне, мікрофон Gain, тобто чутливість мікрофона. Можна її збільшити, можна її зменшити, відповідно. Є один із таких пунктів, який мені дуже подобається, Noise Reduction. Тобто, натиснувши або один раз кнопку на самому мікрофоні, або кнопку на самому ресивері, Можна увімкнути цей режим, і кнопкою на ресивері можна перемикати режими, не заходячи в сам додаток. І є 4 режими: Slight, Moderate, Aggressive і Deep. Тобто глибший, агресивніший, більш, не знаю, як навіть сказати, більш модерований, хоча модерований то не дуже правильно, і більш легкий. iPhone, скоріш всього, перегрівся, спалах вимкнувся, але це нічого. Є пункт також досить таки цікавий. Він робить голос більш або приємніший, або чистіший, якщо я не помиляюсь. І Voice Changer, тобто зміна голосу в режимі реального часу. На жаль, зміну голосу я не продемонструю, бо з iPhone мені потрібно заходити в додаток, а iPhone не вміє, на жаль, так як Android, в декілька вікон на одному робочому столі працювати. Але то, я думаю, не біда. І є не менш важлива така штука, про яку або багато хто не скаже, або багато хто про яку не знає. Можна до іншого комплекту, так як в мене є ось цей комплект і є ще один комплект, то я можу взяти свій ресивер Lightning і під'єднати до другого комплекту мікрофонів. І таким чином можна, в принципі, більш скуднішу комплектацію доукомплектувати ще і ресивером для старіших айфонів, якщо я не помиляюсь, або до 14, або до 15 лінійки. Можу помилятись, бо наразі в мене тільки iPhone є X, є 11. Тому я користуюсь Lightning ресивером. Ну і загалом Lightning кабелями і навушниками. Тому, якщо от зацікавили вас такі мікрофони, ціновий діапазон їхній не менш важливо, до, здається, $50. Купляти бажано вигідніше на AliExpress. Там вони будуть по ціні набагато приємніші, ніж в Україні. В Україні, я дивився, ціна стартує від тисяч 3 гривень. Остання ціна була взагалі 3100 гривень. Тому дешевше замовити або на AliExpress, або пишіть мені в коментарі. У мене є повністю готовий комплект і можу докомплектувати ресивером для iPhone. Тому всім, кому допомогло чи допоможе це відео, можна навіть сказати, перше україномовне Відеоогляд на такі мікрофони. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мирного вам неба над головою і до нових відео.